Ти маєш на велику, я побіжу туди. Так, дзвонять мені. Але ми на цьому не дивимось. Ми дивимось просто туди. Якщо там щось є, це буде прикольно. А якщо нема, не дуже прикольно. Та блін, знову мені дзвонять. Вон там Ігор десь. А я під видом тут. Яке небо гарне. Бачите, як будто там більше нічого нема, але ми не знаємо, чи там. О! От нас наш велосипедист їде. Окей. А ми от по такій травичці ідемо кудись. Кудись, а куди не знаємо. Знімати тільки рівно треба. А то коли будуть дивитись, скажуть, камерамен так знімає. Опа! Тут дорога. О, там взагалі інше місто. Блін. Блін, хочеться так поїхати, але ми не знаємо, куди ми вийдемо.
Куди скільки? Я знаю, де ми йдемо.
Ну.
Да!
Де?
Ти бачиш, це цей погреб.
Який?
Це та гора. Ви що крос там бігаєте. Це, о, дивись, погреб, а там парковка.
А, це там? Це там?
Іро, дивись, ми сюди, по-моєму, їздили. Там дома.
От, тримай. Я зараз за великом збігаю.
Давай. Да. Данило побіжав за віликом ось так от. А зараз ми приближимо. Біжить. Ось так от. Мені треба його довго чекати, але щось в мене немає бажання. А!
Давай! Так. Ми зараз їдемо. Ну, так от. Я понял, що Данило він просто не хоче, щоб возвращатися сюди. Щоб ми так. Так, я доганю! І він просто хоче, щоб я поїхав. Окей. Зараз буде контент. Хоп. І я поїхав. Так. Ух ти. Ось так от. Так, я не знаю, видно чи не видно. Ну. Я їду. Ось там ось. Ух ти. Сонце там. Сонечко. Світе. Це дуже мені подобається. Коли жар. Так, жарко. Ось там Данило. Отут я. Отут от ми їдемо. Ось так от я їду. Данило ще не їде. Конечно, тут ми будемо через Жапенцы вселенную ехать, а там дорога вроде хороша. Отак, отак, отак. О, я разів п'ять чуть не впав. Я вже впав у себе в голові. Якщо ви хочете побачити, як ми будемо їхати туди, лайк. О, дивись, Данило, куди кінь пішов. Кінь, ти як забір переліз. Ну, йому пофіг, він пішов. Так, хто перший? Ти давай. Я буду тебе знімати.
Ти будеш знімати, як я падаю.
І всі, хто хочуть побачити, лайк, підписка. В следующей серії чекайте.